Присунься, козаче, близенько.
Ой, мати, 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 час мене заміж дати.
Віддай мене за такого, що не має воза.
Він на мене
Він на мене заморгає,
а я засміюся, ще, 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 ближче, присунься ще ближче, ще, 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 ближче, присунься ще ближче.
Стелися, барвінку, ще й ближче, присунься, козаче, ще й ближче.
Ой, мати, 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 час мене заміж дати. Ой,
ти, доню чорнобрива, ой, ти, доню уродлива,
моя доню, ой.
Доню, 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 доню,
жаль мені за тобою, ще, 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 ближче, присунься ще ближче, ще, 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 ближче, присунься ще ближче.
Українська народна пісня в обробці Івана Бідака «Ой на Івана Купала», соло Ірина Криворук. Диригує Довганюк Вікторія, клас доцента Цмура Ігора Івановича.
Ой на Івана, Івана Купала, ой на дівчина, дівчинонька, квіти збирала,
квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, воду пускала.
Ой, світи, сонце,
Світи та не грій, щоб віночок не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався.
Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до річеньки йшла. Ой, на Івана, та й на Купалу.
Українська народна пісня в обробці Іштвана Мартона «Косив косар сіно». Диригує Криворук Ірина, клас доцента Цмура Ігоря Івановича.
Косив косар сіно, як була погода, гуляла дівчина, як була молода, гуляла, гуляла та й на полі стала, признайся, козаче, чи я буду твоя. Візьми, дівча, камінь та й пусти на воду, як той камінь сплине, візьму шлюб з тобою.
Де ж ти таке бачив, щоб той камінь сплинув? Ти мене не візьмеш, ти візьмеш другую, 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 другую.
Посчитай, дівчино, скільки зір на небі, тоді я пришлю старост до тебе.
Я їх посчитаю, та ще й нагадую, ти мене не візьмеш, ти візьмеш другую,
ти візьмеш другую,
ти візьмеш другую.
Ей-я-гой, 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 ей-я-гой. Косив косар сіно, як була погода, гуляла дівчина, як була молода, гуляла дівчина, як була молода. Ей-я-гой, ей-я-гой.
На сцені академічний хор імені Віктора Толстих, художній керівник, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри вокалу та диригентсько-хорових дисциплін Росіна Гуцал, концертмейстер, старший викладач Галина Сікора. Українська стрілецька пісня на слова Богдана Лепкого в обробці Кирила Стеценка «Чуєш, брате мій». Диригує Величко Юлія, клас доцента Баранецької Юлії Миколаївни.
Чуєш, брате,
чуєш, брате,
товаришу,
товаришу,
відлітають сірі
журавлі
у вирій. Кличуть круг, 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 чужині умру. За тим морем перелечу,
крилонька зітру, крилонька зітру.
Мерехтить в очах,
мерехтить в очах
безконечний
безконечний шлях.
В темній мряці світло журавля. Кличуть круг, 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 чужині
круг, умру.
За тим морем перелечу,
крилонька зітру, крилонька зітру. Кру, кру, кру.
Українська народна пісня в обробці Євгена Ляшка «Іди, іди, дощику». Диригує Клімкіна Марія, клас доцента Гуцал Росіни Сергіївни.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у глинянім горщику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику. Кап, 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 кап. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщ,
цебром, відром, дійницею,
над нашою пашницею,
цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею.
Да, да, ба, да, ба, да, ба, парарура. Лаба-да-ба-да, лаба-да-ба-да, па-па-ра-па-пара, лаба-да-ба-да, лаба-да-ба-да, па-па-ра-па-пара, лаба-да-ба-да, лаба-да-ба-да, лаба-да-ба-да.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику,
цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею.
Іди, іди,
дощику, зварю тобі борщику, дощику.
Санктус, Бенедіктус, Агнус Дей з маленької державної меси Боба Чілкота. Диригує Бліндер Анна, клас доцента Найди Віри Юрівни.
Benedictus, Benedictus qui venit in nomine Domini, nomine Domini.
Benedictus, Benedictus qui venit in nomine Domini, nomine Domini. Benedictus, qui venit in nomine, in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Benedictus
Hosanna, Hosanna in excelsis, in excelsis.
Miserere. Miserere nobis, miserere nobis, miserere. Agnus Dei, Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, mundi. Dona nobis pacem, dona nobis pacem, pace. Dona nobis pacem, dona nobis pacem.
Дякуємо за увагу.
У нас кваліфікаційний екзамен проходить на високому рівні. Засвідчити, що дуже гарне у нас журі, спеціалісти, фахівці, які знані не тільки в нашому місті, а знані і в Україні. І мені дуже приємно. Я теж десь колись закінчувала музичну школу. Дуже приємно було виконання ваших творів. Я думаю, що комісія обговорить і поставить позитивні гарні оцінки. Ви молодці. Так що удачі бажаю, подальше, щоб екзамени проходили якнайкраще. Щиро дякую нашому журі.
Дякуємо, дякуємо.
Під час акредитації нам, ну, рекомендацію робили більше використовувати цифрових технологій, бо ми живемо в цифровому просторі, так би мовити. І тільки що з Любов'ю Дмитрівною сидів, переглядав, вона показала, як ви демонструєте оту частину роботи безпосередньо над дитячим твором. Тобто я вже можу сказати про те, що все ж таки ми використовуємо ці цифрові технології, і ви дійсно молодці. Це сьогодні ваш перший крок в отриманні вже безпосередньо освітньої кваліфікації, яку, ну, прийме рішення, звичайно, комісія, чи присвоювати, чи не присвоювати, але я думаю, що присвоять всім.
Так.